На Полтавщині розташоване село Рашівка. Мало хто про нього чув, але воно має свою дуже цікаву історію. Воно розташоване між Миргородом та Гадячем. Датою заснування села вважається 1524 рік. Маємо цікавий факт. У центрі Рашівки стояла мурована цегляна Успенська церква. Її будували 7 років. Церква пережила революцію, колективізацію, Другу світову війну. Однак навесні 1970 року церкву вирішили знести. Та не просто знести, а підірвати. Саме підрив церкви у Рашівців вдалося зловити на фотоплівку. Момент вибуху зробив місцевий фотограф-аматор Микола Галушко. Загалом фотографії Миколи Галушки стали унікальним документом пам'яті. Ще один цікавий факт: у селі збереглися будівлі земської лікарні, збудованої в 1901 році, та аптеки 1886 року, у якій відкрили тематичний музей. І наостанок фан-факт. У селі живе пес Снік. Тільки подивіться, який він красунчик у всіх цих образах. Пишіть у коментарях, про яке місто розповісти наступним.